Скажіть, що тут командувач новий карти виставляє, якийсь прикол в новому роду військ непонятних. Я так розумію, йдеться про Валентина Манька, який опублікував військові мапи з грифом «Таємно».
Угу.
Ну і наскільки я побачила, не було часу заглиблюватися, наче в нього багато зашкварів із російськими всякими масками, тестами, піснями. Давай, можливо, його подивимось, що це, як, на хіба він це робить? Ну і чи буде якесь покарання за це? І чи оцим, що він напоказував, він не нашкодив, власне, тому, да.
Ну, спричинив шкоду, да, я розумію. У мене, знаєш, вертиться жарт. Є у нас чудовий вислів, з'явився він у 22-му році в українському сегменті. На словах Іван Франко, а на справі на букву Є. І от воно дуже созвучно з прізвищем пана Валентина, понімаєте? Ну от прям і в рифмочку так гарно воно лягає, <laughs> тож у мене просто воно вертиться в голову.
Я це слово через «ї» з двома крапочками. Я це слово через «ї» з двома крапочками пишу.
Да.
Не знаю, воно мені чомусь більше подобається.
Можна так, да. Але я думаю, да. От ви всі зрозуміли. От у нас тут ми маємо справу от саме так, з такою персоналією. Так, зараз подивимось, давай почнемо зі шкоди, чи це якось нашкодило зараз. Я не скажу, що інформація, яка була виставлена, вона геть невідома для ворога, давай так. Але вони явно володіли меншою кількістю інформації, ніж засвітилася в аккаунті пана Валентина Манька. Тобто щось, на жаль, якусь частку воно все-таки дало. Не повністю якась така історія, але якийсь там, знаєш, нехай це буде 5% корисної інфи для ворога, але воно, блін, але воно все-таки дало. І да, я запитую напряму, чи було там щось, що на зображеннях, що мало якийсь, ну, прихований момент. У мене пряма відповідь по місяцю. Да, там є, скоріше за все, якісь невеликі деталі на мапах, які є дійсно під певним грифом секретно. Ну, як мінімум, у нього на столі лежить кропива, розумієте? А це, ну, типу, ти, ну, коротше, в мене, хто не знає, що таке кропива, це у військових, на планшетах є спеціальна карта, називається вона кропива, тому що вона показує ландшафтну історію, і це дуже внутрішня штука. І як шуткували мої друзі бійці про те, що якщо ти десь загубив планшети з кропивою, тобі краще зразу піти повішатися, тобі що тобі <laughs> просто типу срака. Просто тікай, каже, уходь в СЗЧ, ховайся десь в полях, тому що якщо ти десь промахав свою кропиву, то ну, тобі, ну, це зрозуміло, знаєте, чорні жарти, але типу до такої степені. Каже, автомат простіше загубити, ну, типу, не так тобі буде срака за той автомат, ніж за кропиву. Тому тут, а я тут, як мінімум, у нього кропива лежить на столі з певною ділянкою фронту. Ну, типу, це абсолютно. Так, що робить?
На хіба він це робить?
Нащо це? Да.
Ага.
Да. <clears throat> Зараз.
Просто їманько чи не просто їманько?
<clears throat> Да. Так. Цікава історія. Пан Манько проходить по королю кубків. Емоційно імпульсивна людина, тільки не в імпульсивність тут не у питанні жезловому, да, коли людина взривається гнівом, наприклад, а в демонструванні своїх емоцій якихось і своїх оцих, от, знаєш, піднесень, от в такому ключі. Тобто, чи робить пан Манько це, тому що його захлиснуло бажання вимахатися, давайте я культурне слово виберу, вимахатися, який він класний, і він вирішив це продемонструвати, да, оце от десь приблизно так. От знаєте, коли людина не може тримати в руках себе у питанні того, як же ж мені хочеться показати світу, який крутий чел, понімаєте? Оце от приблизно така історія. Тобто тут не, знову, я уточнюю, <laughs> знову кубкова історія. І це не пряме по п'ятірці мечів, це не прямі ножі в спину. Бо, ну, давайте так, п'ятірка мечів у такому положенні, вона говорить про таємну зраду. Тобто, коли людина таємно виношує план, втикає вам ножі в спину, це зрада, про яку ви не здогадувалися, він її планував. Ну, тобто, така от історія. А перевернута – це, типу, знаєте, як там, або очевидна історія, Або ніхто зради не планував серйозно, а вона сталася. Знаєте, ну, типу, ненавмисні ножі в спину, давайте так, грубо скажемо. Тобто, чи працює пан Валентин Манько на ворога? Ні, але чи є він своїми діями і бажанням показати нам, який він класний чел, корисним тут, на жаль, ідіотом, маючи таку якби посаду, маючи такі погони, полковник, нас на хвилиночку, да, оце от тут, мабуть, про інфантилізм, на жаль, причому про дуже серйозний, де людина реально не бачить в цьому проблеми. Королі кубків не бачать у цьому проблеми, це найстрашніше. Він же чому реагує на хейт і на якісь ну, <clears throat> якби зауваження у свій бік, отаким чином, як він реагує? Бо він не бачить в цьому проблеми. Ну, типу, у нього все класно.
Чи побачить в цьому проблему керівництво Генштабу, спецслужби, що для нього як далі буде? Ну не можна таких людей на такі посади ставити. Ну, якщо не може опанувати свої емоції, якщо не несе відповідальності за кожне слово, звук, ну, кожен метр того, що в тебе на фоні, ну йо-майо. Тіктоки він знімає, пісеньки він знімає, маски з російських оцих херней, там слово пацанах, який герой я з цього.
Ну, по-перше, давайте так. Він є явно людиною когось. Він є явно людиною когось. Як не крути, скоріше за все, на посаду його пропихнув його ієрофант. І якісь агресивні випади внутрішні в його бік будуть. Навряд чи його знімуть, прямо знімуть. Але дуже ймовірно, що таки ускладнять життя по десятці жезлів. Ну, можна так сказати, дадуть трандюлей і змусять вносити корективи і тримати свою діяльність по відлюднику. Тобто тут, ну, коротше, десь від когось він, мабуть, отримає наганяй за такий двіжняк, який дискредитує і тих, хто йому допоміг стати на цю посаду, як не крути, а у нього явно є хтось впливовий за плечима, ну, типу, хтось, хто за нього, знаєте, словечко замовляв. Коротше, тут воно якось внутрішньо скандально. Внутрішньо скандально. Ну, тут це, звісно, мені сьогодні, знаєте, що сподобалося? Я дуже люблю читати під якимись неоднозначними постами коментарі, бо дуже часто коментарі, вони просто шедевральні. І сьогодні перший коментар на якомусь пабліку під фотографіями був наступний. Я щось не розумію. А йому віра не дозволяє пити моршинську з пластику, тільки зі скла, бо там є на столі дві моршинських у склі. Типу, І оце перший коментар, який набрав купу, знаєте, лайків просто. Я сиджу, сміюся, думаю, ну дійсно, да, чого не можна пити моршинську в пластику, і треба пити її обов'язково в склі. Да, віра не дозволяє.
Олександра, ти любиш пророцтва різні. На вихідних облетіло пророцтво всі телеграм-канали від Равіна з Дніпра, який каже, 15-16 січня 2026 року може закінчитися війна. Чого він так? Чи має підґрунтя, чи послання?
А ми Олю Полякову вже дивитися не будемо за її пророцтвами, ні?
Справа в тому, що ще рік тому мені попадалося, по-моєму, в Інстаграмі, коли в неї старша донька зацікавилася картами Таро і почала це вивчати, і в них був прямий ефір, де вони це дивилися. І, по-моєму, саме в той момент там виникла оця дата, коли там Оля її тероризувала. Так що, коли закінчиться війна? Ну скажи мені, коли закінчиться війна.
Зараз.
А як правильно, равин чи рабин? Якось там українською мовою, по-моєму, рабин. Друзі, а ну підкажіть, хто тут досконалий знавець української мови? Як правильно українською? Равин чи рабин?
Так. Такое. Скоріше, тут дуже двояка історія, де у нас пан Равин і частково володіє якоюсь інформацією, а частково чує щось, ну, знаєш, своєю п'ятою точкою. Ну, знаєш, якби відчуває, щось намагається сказати. Проблема полягає у тому, що це формулювання «я бачу дату закінчення війни», воно є хибним. Знаєш, я би так сказала, воно є хибним у своєму формулюванні. Яким чином закінчення війни? Ну, наприклад, під затвердження зупинки по лінії фронту, знаєш, там і припинення вогню. Да, я можу допустити на січень такий момент, навіть раніше січня, я ж кажу, подивимося, як буде листопаду. Підписання на цьому фоні якоїсь угоди, де все одно все переходить в політичну колотнечу, так це не зовсім закінчення війни, це політична війна, відхід від фізичної, але політичну. Там якісь, ну, треба розуміти в реальності, що ми там не відвоюємо до цих чисел всю територію. Росія просто сама по собі не збере всі свої війська і не виповзе начерт з нашої території, розумієш, до себе в сараї. Ну, тобто, от воно таке маніпулятивно хибненьке, розумієш? От маніпулятивно хибненьке.
Хайпове.
Да, таке хайпове. Чи може бути таке, що ми, ну, будемо бачити певний результат, пов'язаний з війною, позитивний плюс-мінус, да, дійсно якогось такого там спаду, паузності, можливо, там якоїсь тиші, цілком ймовірно. Але казати, що це прям про закінчення війни, ну таке.
Ну, мені здається, єдиної дати не може бути. Ще, мені здається, в 23-му році нам Сергій Кобзар сказав: Наталі, от що в твоєму розумінні закінчення війни? Воно не буде одномоментно. Це момент там припинення вогню, далі дипломатична війна, далі повернення всіх територій, далі повернення всіх полонених, далі повернення всіх тіл полеглих героїв, репарації. Ну, це абсолютно довга історія. На кожному цьому етапі навіть вони не будуть мати одної дати. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.